Друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про улюблену нами халяву, а саме безкоштовні плагіни. Одразу скажу, що за це відео мені, на жаль, ніхто не платив. Та по-друге, плагіни з цього відео не будуть йти за кращістю або за якістю. Це буде просто список з плагінів, хоча, напевно, хтось з вас знайде якийсь плагін кращим, ніж інший. А для тих, хто дивиться усе відео, буде бонусний плагін, яким я користуюсь майже у кожному своєму проєкті. Досить балакати, поїхали! Що ж, перший плагін на сьогодні – це Labs від Spitfire Audio. Ось так виглядає наш плагін, і, як на мене, це один з найкращих безкоштовних плагінів, який є зараз на ринку. Це нова версія плагіну, тому що до цього насправді було трошки незручно. Ми натискаємо на пресет, у нас відкривається одразу магазин з усіма пресетами, які в них є. І тут є і платні, і безкоштовні. До цього було трішки по-іншому. У вас у F L Studio був лише плагін та бібліотека, бібліотека звуків, а качати звуки треба було з іншого лаунчеру, і це було незручно. Зараз ви відкриваєте, і у вас є все у одному плагіні. Це просто супер. Так як відео у нас про безкоштовне, ми натискаємо на Free і бачимо просто неймовірну кількість плагінів, які тут є. Я дуже полюбляю soft piano, послухайте, як це звучить. Це таке дуже м'яке піано, і воно іноді ну, дуже потрібно, і його можна знайти далеко не у всіх плагінах, де є піано. Також тут є вбудовані ефікси. Наприклад, ось тут ми натискаємо і бачимо, що тут є тільки реверб. Ось так ми крутимо, це мікс. Далі ось, наприклад, у нас є хор. Але є насправді один великий мінус, який я для себе знайшов у цьому плагіні. І це те, що не кожен звук ви зможете використати у створенні бітов. Ось, наприклад, якщо ми оберемо якийсь пресет, зараз покажу вам. Наприклад, є такий звук. Ну, тобто, що це таке? Ну, це воздух якийсь, тут, тут так і написано, що це воздух. Що є тут далі?
Є така гармошка, ну, типу, звучить круто, насправді, мені, мені дуже подобається, але ну, де ви будете це використовувати, якщо ви не пишете якийсь синематик? Але тут є топ-пресети, які ви можете використовувати, наприклад, і якщо ви пишете і сінематик, і біти, і як, якусь поп-музику. Ось, наприклад, струни — це просто відвал башки. Дуже якісно звучать, дуже. Якщо підсумувати, то це дуже крутий плагін, але єдиним недоліком є те, що не кожен звук ви зможете використати для написання якоїсь комерційної музики, наприклад, знову ж, поп, біти або щось таке. Тут дуже багато живих інструментів, але тут дуже багато і таких звуків, яким я не можу знайти застосування, окрім як, наприклад, якийсь сінематик. Для мене цей плагін є така омнісфера на мінімалках, насправді. Їдемо далі. Наш наступний плагін є не зовсім типовим, і коли я готувався до цього відео, я подивився декілька відео в Ютубі, і я не бачив, щоб хтось рекомендував його. Тому я буду першим. Ексклюзив, можна так сказати. Це плагін Triple Cheese від компанії U H, я не знаю, як це произносити. В них насправді є досить круті е, платні плагіни, такі як Diva, такі як Repro та ще кілька. Але що це в нас за Triple Cheese такий? Це теж синтезатор. Е, в нього є такі прості налаштування, glide, ефекти тут є, реверб, хорус, ну тобто така база базова. Що тут у нас є по пресетам? Є бас, lead, keys, pads, soundscapes для заповнення простору або для тих, хто пише сінематик, перкусія, невеличка кількість, ритмічна та ефікси та таке. Давайте послухаємо якийсь пресет. Наприклад, я вже відмітив собі бас. Це досить непоганий бас, тому що тут є і приклади, ну, таких собі не дуже басів. Насправді для тих, хто пише і ді ем або якісь інші експериментальні жанри, цей плагін може бути, ну, дуже цікавим. Але для мене цей плагін не дуже підходить, тому що я такі жанри не пишу, тому я пройшовся дуже поверхнево по цьому плагіну, і ще тому, що я не працюю з ним кожен день. З цим плагіном у мене все, і ми йдемо далі. Наш наступний плагін – це Flex.
І так, я знаю, що це вбудований в F L Studio плагін. Не потрібно буде мені писати це в коментарях. Але а, наскільки я знаю, наскільки я чув і наскільки я бачив, досить велика кількість людей проходить вповз цього плагіну. На жаль. Насправді для мене Flex — це таке відкриття, тому що насправді F L Studio має ну, дуже слабенький е, ростер звуків. Ну, ось, наприклад, якщо ми кажемо про драмку, це взагалі жах. Якщо ми говоримо про плагіни, то в них є декілька непоганих звуків, але теж таке собі не, не сучасне взагалі. Але Flex насправді є таким собі непоганим виключенням. Що у нас є у нашому Flex? У нас є дуже велика бібліотека звуків синтованих, а також ми маємо ще е, живі звуки, такі як бас-гітара, звичайні гітари, піано, скрипки, духові інструменти. Особисто я дуже часто прибігаю до Flex, коли я пишу якийсь е, сінематик або коли мені потрібні живі інструменти. Гітари, тут непогані гітари є. Особливо, якщо ви після цього їх обробите. Тут є непогані піано, якщо у вас не, немає інших піано. І ще, як я казав, тут є дуже багато синтових звуків. Ось, наприклад, такі. Для сінематику просто супер. Просто супер. Ще у Flex є така цікава особистість, як чутливість до velocity. Ось, наприклад, я зараз натискаю м'яко, а зараз сильно. І так майже у кожному звуці, який тут є. Ще є обробки. Під кожний звук це свої обробки. Для кожного іншого інструменту є також настройка пітчу, фільтру, наш A D S R, фільтр та багато-багато чого іншого. Тобто погратися зі звуком можна. Підсумовуємо про Flex. Дуже-дуже крутий плагін, дуже багато цікавих звуків. Для мене це універсальний плагін. Я б сказав, що за допомогою нього можна писати як комерційну музику, так і щось експериментальне, так і, наприклад, якийсь сінематик, який я також дуже полюбляю. А ми йдемо далі. Наш наступний плагін – це Kontakt. Звісно, Kontakt, про нього усі, хто пишуть музику, про нього усі знають, тому що це насправді також дуже крутий плагін.
Але я б сказав, що це не плагін, це така собі насправді бібліотека звуків. Тобто у самому контакті є, ви можете скачати собі е, заводські пресети, яке дає, дає компанія, але самий кайф та самий сок йде у сторонніх звуках, які ви можете купити або скачати безкоштовно. Насправді я контактом користуюсь не дуже часто, тому що контакт більше він для таких живих інструментів, я ж полюбляю більше синтовий звук. Тому ви побачите у мене <laughs> тільки дві бібліотеки. Це Kontakt, це Factory, це, як я вже казав, від фабрики звуки. І це Gentleman, це йшла у подарунок. Але, як я вже казав, самий сок у сторонніх бібліотеках. Ось, наприклад, я для відео скачав бібліотеку. Ось така в нас є бібліотека, і насправді це одна з тисяч мільйонів бібліотек, яка є на просторі інтернету. Що в нас тут є? Давайте послухаємо. Це вже записаний луп на скрипці та інших струнних інструментах. Тобто записаний один пасаж у даному випадку, але на різній висоті. Також ми можемо змінити, наприклад, налаштування. Ми от натискаємо на, на ці червоні клавіші. Я натиснув на міді клавіатурі, і в нас буде змінюватися звук. Натискаємо тепер сюди. Тепер грає по-іншому. Ну, тобто, вам для прикладу, я сподіваюся, що зрозуміло. Той, хто створює бібліотеку, також створює і налаштування для цієї бібліотеки. Ось, наприклад, у нас є налаштування мікрофону. Ось так ближче, а ось так подалі від нас. Реверб та багато чого іншого. Тобто під кожну бібліотеку буде кожне налаштування індивідуальне. Також вирішив вам ще показати factory пресети, які тут йдуть. Ось, наприклад, є такі. Перкусія, арпеджіо, такий бас, такий бас, драм-машини, орган. Тобто, насправді, навіть у factory пресетах є щось цікаве. Але, як я вже казав, самий сок у сторонніх бібліотеках. Якщо підсумувати, Kontakt – це теж дуже крутий плагін, який підійде тим, хто пише більш живий звук. Це може бути або, наприклад, біти, якщо ви пишете з живими інструментами, або сінематик, або поп, або багато чого іншого, де використовуються живі інструменти.
А ми йдемо далі. Наступний плагін є бонусним плагіном, і це Analog Lab. Це один з моїх найулюбленіших плагінів, якими я користуюся кожен день, як я вже казав. Я не можу його зарахувати до інших безкоштовних плагінів, тому що він є, ну, типу, частково безкоштовним, тому що насправді є дві версії цього плагіну. Перший — це Analog Lab Lite, який є повністю безкоштовним, але я не буду вам врати, я їм не користувався, тому що в мене одразу з'явилося Analog Lab Pro. І друга версія — це Analog Lab Pro. Чому я говорю, що він є частково безкоштовним? Тому що насправді я його отримав як подарунок до моєї міді-клавіатури від Arturia. І як подарунок це просто супер подарунок. І я зараз поясню чому. По-перше, сама Arturia спеціалізується на синтовому аналоговому ретро-звуці, який я дуже полюбляю. Це по-перше. По-друге, Analog Lab є так само, як і Kontakt, може бути бібліотекою звуків. Тобто ви можете десь купити пресети, вставити його в Analog Lab, і він буде працювати як той самий Kontakt. Що в нас тут є зі звуків? Ось, наприклад, є тупо класичний звук синтезатора June. Ось такий. Або в нас є, давайте я поклацаю пресети, які є. Ось, наприклад, я дуже полюбляю аналогові баси, які в мене тут є. Ось такі. Або є такий різ. Або ось ще класичний аналоговий бас. Так він звучить тупо, але самий сок у хорусі. І ще дуже-дуже багато звуків, які є, ну, дуже високої якості. Як я вже казав, цей плагін є платним, але якщо ви розглядаєте покупку міді клавіатури, у вас нема більше ніяких плагінів, окрім базових в F L Studio, то тоді цей плагін стане просто супер подарунком для вас, якщо ви оберете Arturia. Ще раз повторюся, в них є безкоштовний плагін, це Analog Lab Lite. Я їм не користуюсь, але мені здається, що там такі ж якісні звуки, але їх просто менше. А ми йдемо далі. І наш останній плагін на сьогодні — це Vital. І це просто must-have плагін, якщо у вас нема грошей, але ви хочете синтезувати звук. Тому що це як молодший брат Serum, він має такі ж самі функції, але він є безкоштовним. Для тих, хто ще не вміє синтезувати звук, можете просто скачати з інтернету якісь пресети, яких там просто мільйон. Ось, наприклад, я для відео скачав пресети, давайте їх послухаємо. Ось такий keys.
Непоганий пед. Ось, наприклад, є такий кіс. Ще одні цікаві клавішні. І це один з багатьох мільйонів пресетів, які є в інтернеті. Вони є як платні, так і безкоштовні. Для тих, хто вміє синтезувати звук, тут є майже такі самі налаштування, як і у Serum. Обираємо тут хвилю, ось, наприклад, Basic Shapes, тут є синусоїда, трикутник, квадрат, все, що нам потрібно. Також фільтри є, також це все крутиться, драйв, резонанс, закриваємо, відкриваємо фільтр, енвелопи усі, ел еф о, ну тобто все є, глайди, все, що нам потрібно для синтезу, все є. Якщо підсумувати про Vital, то це просто must-have для тих, хто полюбляє синтезувати звук, але у вас, наприклад, нема серуму. Для тих, хто звук не синтезує, ви можете спокійно використовувати пресети інших людей. Якось так. Друзі, а на цьому моє відео добігає кінця. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви якісь інші безкоштовні плагіни, мабуть, я можу зробити з ними другу частину цього відео. З вас коментарі, лайки, підписка та до зустрічі!